Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Цих вихідних джі ес сі випустили два патчі до Stalker два, що фіксять купу всякого. Зокрема, певні квести, що в декого багувались під час проходження. Ні, цей патч не виправляє роботу iLife. Це обіцяють зробити десь колись у наступних оновленнях.
Обіцянка цяцянка.
Що за баги? У мене дробовик був.
То чого нема?
Нема.
Інсайдери стверджують, що купівля Kadokawa Corporation коштуватиме Sony шістсот сорок мільярдів єн. Це десь приблизно майже п'ять мільярдів доларів.
Я стільки грошей зроду не бачив.
Вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль Machine Games обіцяє показати релізного трейлера своєї гри про Індіану Джонса.
Indiana Jones without Harrison Ford, you can't do that.
Раунд вісім повідомили, що їх наступним проєктом буде науково-фантастичний жахастик. Крім того, запевнили, що доповнення для брехні П має вийти у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну круто.
Круто, так, це прикольно.
І це зробив Трамп.
Оце так несподіванка.
Міхал Новаковський, один із гендиректорів сі ді Projekt, повідомив, що наступна гра компанії буде більшою за третього курвака, та при цьому кращою за Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Елла Парнел в рамках підготовки до другого сезону серіального Fallout почала грати в New Vegas.
I googled how can I play Fallout online.
Uh-huh. You thought there should be a website that you could go to.
Yeah, I was like w w w dot fallout dot com and was surprised.
Yeah.
I learned you, can't, play it online.
You can't. You can't.
Повне фанатське озвучення другого періоду напіврозпаду нарешті вийшло. Завантажити українізатор можна за посиланням в описі.
Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Sony опублікували вітальне відео на честь тридцятиріччя PlayStation. В ролику була секунда Bloodborne. Цього цілком було достатньо, аби породити більше пліток про можливий ремейк, ремастер та навіть другу частину.
Це брехня срана. Це бажане за дійсне. Ха!
Крім того, для пі ес п'ять можна буде поставити інтро в стилі пі ес один, два, три або чотири, а також унікальні елементи інтерфейсу та звуку.
Оце воно!
Digital Foundry стверджують, що давним-давно знали про те, що Sony працює над портативкою.
І кожного дня пам'ять про це переслідує мене.
Але вони не якісь там зливачі, щоб отак рано то все розповідати. Але попри попередні заяви, самі де-факто ці зливи і підтвердили.
Оце так іронія.
I G N показали сорок хвилин ігроладу Kingdom Come Deliverance два. Нагадую, що реліз гри запланований на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого з офіційною українською текстовою локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Починаючи з тіньових асасинів, у цієї серії ігор буде нове специфічне інтро.
Гидота. Так.
Власникам Xbox Series дозволили попередньо завантажити Індіану Джонса. На консолях гра важитиме сто тридцять один гігабайт. Реліз заплановано на дев'яте грудня, а ті, хто придбав преміум, зможуть заграти вже шостого.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Точної дати виходу на пі ес п'ять поки не анонсували.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Compulsion Games. Compulsion, Compulsion, Comp... Просто так взяли і опублікували в своєму твіттері двадцять чотири секунди ігроладу South of Midnight.
Мало.
Steam опублікував рейтинг продажів з двадцять шостого листопада по третє грудня. Перша трійка – це Cyberpunk, Call of Duty та третій Baldur's Gate, що піднялися вгору за рахунок розпродажу. Stalker два також ще тримається в топ десять.
Я тут маю щось зрозуміти? Та ні, просто аби ти зрозумів, що мені було непросто.
А ще джі ес сі випустили до Stalker два третій патч, що фіксить ще купку багів. А найголовніше – проблему, через яку гра втрачала сейви під час аварійного вимкнення. Це дуже дошкуляло, особливо коли вимикають світло. Ubisoft офіційно закривають X-Defiant. Сервери перестануть працювати третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у це.
І оцей?
Так.
Але гра зникне з продажів набагато раніше. Крім того, дві студії в Сан-Франциско та Осаці, що розробляли цю гру, також закриють.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Міядзака заявив, що From Software розробляє одразу кілька проєктів, та жоден з них не Elden Ring два.
Ба більше, його нема навіть у планах. Проте Хідетака стверджує, що колись у майбутньому ця франшиза отримає розвиток.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Machine Games повідомили системні вимоги Індіани Джонса.
Е, о, о, та тут нема що читати. Я швиденько.
Отож, щоб заграти на мінімальних мінімалках, вам буде достатньо R T X двадцять шістдесят Super або R X шість тисяч шістсот. А от щоб викрутити графіку на максимум та ще й рейтрейсингу увімкнути, треба мати не багато, не мало R T X сорок дев'яносто.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Аналога від A M D розробники шукати та тестувати чомусь не стали.
Яка халепа. І це лише початок.
Хто пам'ятає Red Dead Online? Там традиційно в цю пору, як і колись у G T A Online, випав сніг.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєна була.
Четверта мафія, вона ж The Old Country, офіційно отримає українську текстову локалізацію на старті.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Волтон Гогінс, актор, який грає Гуля Купера Говарда, запостив фотку приготування до зйомок серіального Fallout.
Welcome back.
Другий Kingdom Come перенесли.
Ні, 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 ні.
Я жартую. Сиди тихо і пошукай своє почуття гумору. Воно має бути десь тут.
Але на раніше. Тепер гра вийде четвертого лютого замість одинадцятого.
Оце вже інша розмова.
шостого грудня Sony випустить безкоштовно My First Gran Turismo.
My English is so perfect.
В честь тридцятиріччя. Насправді це безкоштовна версія Gran Turismo сім. У грі буде доступно вісімнадцять автомобілів, три траси, три випробування на час, а також підтримка P S V R два. У Halo Infinite додали тематичні зимові скіни та мапи. Триватиме це дійство до сьомого лютого. А для Call of Duty Black Ops шість також додадуть різдвяні мапи та, відповідно, кілька режимів.
Щасливого Різдва!
З четвертого грудня в Game Pass Standard перекочують Crash Team Racing Nitro Fueled, Forza Motorsport, Haunted та Humanity. З п'ятого грудня до підписки доєднається E A Sports W R C Overthrow. дев'ятого грудня Indiana Jones and the Great Circle. десятого Wild Frost.
There will be no peace, Scorpion!
А з другого січня Carrion, сьомого Road дев'яносто шість.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано. Ти пропустив майже все найголовніше, але все ж.
З дванадцятого грудня і по дванадцяте січня в Hitman World Assassination можна буде зіграти нову місію, під час якої вам доведеться вбити Жана Клода Ван Дамма.
I'll cut every artery, snip every vein.
Oh, wait, you're serious?
дев'ятого грудня до Forza Motorsport додадуть глобальне освітлення, що працюватиме за допомогою рейтрейсингу та буде доступне лише на П К.
Уся потужність сонця.
На твоїй долоні.
Мікрософти показують рекламу Індіани Джонса у Battle точка net, хоч придбати гру та встановити можна тільки через Steam або застосунок Game Pass на П К.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
одинадцять Bit Studios оприлюднили невеличку демку The Alters, аби ви могли помацати, що це таке власноруч. Гра не має точної дати релізу, проте є обіцянка розробників додати офіційно українську локалізацію на старті.
Ось він дух, що тіло рве до бою.
Вархорси повідомили системні вимоги Kingdom Come два. І так вони скромніші, ніж в гри про Індіану Джонса. Отож для мінімалок вам вистачить джі ті екс десять шістдесят або ар екс п'ятсот вісімдесят. Максимальні налаштування зможуть дозволити собі власники ар ті екс сорок вісімдесят.
А це... А, а ви що? Е, багатий? Так. Ясно.
Вархорси, на відміну від Machine Games, протестували максимальні налаштування і на відеокарті від ей ем ді та запевняють, що ар екс сім дев'ятсот ікс ті впорається з найвищими налаштуваннями графіки.
Ну, сперечатися не буду.
Інтернетами надзвичайно хвалять короткометражку про Алана Вейка. Виявляється, знімала це кіно українська студія Rebel Monkey Production. На жаль, поки українського озвучення окремо нема.
Це зрада.
Проте є офіційні субтитри і обіцянка випустити дубльовану версію трохи згодом.
Я вірю вашому доброму серцю.
У епічній крамниці Тіма Свіні роздають Lego Star Wars The Skywalker Saga та симулятор автобуса. Крім того, з наступного тижня розпочнуться новорічні роздачі, тож можна очікувати повернення традиційної рубрики
Свині, часи і труси.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.